Друзі, вітаю вас. Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Традиційно з вами зустрічаємося тут, аби шукати відповіді на запитання, аналізувати все те, що відбувається в країні і поза її межами, ну і розуміти, як ці всі події впливають на нас з вами сьогодні і як вони можуть повпливати на нас з вами завтра. Валерій Димов сьогодні у нас в гостях, політолог. Вітаю вас, добрий день.
Добрий день, зі святом.
Дякую дуже і вас принагідно теж вітаємо. Пане Валерію, інтерв'ю велике дав Володимир Зеленський виданню The Sun. Там багато різних цікавих речей прозвучало, але, звісно, вже пішло обговорення того, що обговорювалося доволі тривалий час у нашому інформаційному просторі всередині країни. Нас запевняли, що ніякого розколу між політичним і військовим керівництвом в нашій країні немає. Ці розмови пішли після того, як Валерій Залужний опублікував статтю в журналі The Economist, Офіс президента висловився доволі жорстко та негативно про це. І ось сьогодні у е, журналі е, The Sun, якраз таки в виданні, е, Володимир Зеленський говорить наступне. Якщо військовий вирішив займатися політикою, то це його право, тоді він має йти в політику, і тоді йому не до війни. Якщо ти керуєш війною, маючи на увазі, що завтра ти будеш займатися політикою чи виборами, то у своїх словах і на передовій ти поводишся як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це величезна помилка, наголосив президент України. При всій повазі до генерала Залужного і до всіх командирів, які на полі бою, е, які на полі бою, має бути розуміння ієрархії. За законом і в умовах війни про інакше не може бути і мови. Це не веде до єдності нації. Так все ж таки, в нас є розкол в політичному і військовому керівництві країни чи немає? І ці слова Володимира Зеленського ми можемо трактувати як попередження Залужному, аби той не йшов у політику.
Перші розмови про нібито розколи починалися набагато раніше, притом вони були інспіровані, модеровані, точно не, не від військового керівництва. Я пам'ятаю, як герой, актор-розвідник, словами нинішнього секретаря Ради національної безпеки і оборони Данилова, розповідав нам, розвалившись в кріслі, про те, що чому всі про військових, а про офіс ніхто не каже. Пам'ятаю наїзди вже тепер заступниці, минулу екс-заступниці, екс-міністра Резнікова, Ганни Маляр, яка там розповідала про те, наприклад, що там от військові, натякаючи на героя України, як скажу, як людина, яка народилася в Миколаєві, в Миколаєві навіть намагаються вулицю назвати імені генерала Марченка, так от вона натякала на Марченка, розповідала про те, що Вони там здають ворогові плани щодо там Херсона, наприклад, в той час, коли той самий президент Зеленський, той самий її начальник Резніков сам розповідав про те, що поставлено завдання щодо звільнення Херсону. Багато такого роду речей, які, і тут я переходжу до другого, більш теоретичного, більш практичного висвітлення такого роду феноменів, які свідчать про те, що інспіровані речі насправді заперечуються, а заперечення є ознакою того, що щось існує. І тепер в такому річищі, яке було так сформульовано, і всі події будуть розглядатися. Тому таке, знаєте, просто, яке саме збувається, воно зараз формується у нас. Ми бачимо насправді, що оцей ефект Барбари Стрейзанд, пам'ятаєте, коли відома зірка американська заперечувала, верніше привернула увагу до, до фактично невідомого фото свого маєтку, одразу зробила популярним, і мільйони людей дивилися на її маєток тепер вже зовсім іншими очима. Ми бачили, яким чином інформаційна політика формує бачення. Бачимо, як фейкові речі насправді сприймаються такими, як, які вже існують. Це події, наприклад, в тому самому секторі Газа, коли абсолютно фейкове відео, насправді, коли хамасівська ракета влучила в стоянку біля шпиталю, але насправді потім ніхто не займався тим, що насправді це був фейк, тому що всі вже вважали, що це так і відбулося, а висвітлення справжніх подій, воно відбувалося, ну, як виправдання, трактувалося як виправдання, тим більше, що ті самі прибічники Хамасу, вони не дивляться бі бі сі, яке спростовувало е, такого роду інформацію. Так, тому інформація має значення, і оцей ефект Стрейзанд заперечувати е, насправді те, що існує, воно тільки привертає увагу. Тепер люди все будуть таким чином і трактувати. Так вони будуть трактувати наїзди е, невідомого чиновника Жовкви на Залужного. І якщо президент Зеленський розповідає про те, що е, такого роду речі, е, як е, нібито втручання військових в політичні справи є неприйнятним, бо є ієрархія один, два, три, чотири, верніше два, три, чотири бути не може, є тільки один, то насправді яке тоді право чиновники мають е- втручатися в справу військових? Вони компетентні, вони якось розбираються в такого роду речах. Ми тепер таким чином будемо трактувати насправді слова Данилова про те, що ті, хто відповідь на статтю в журналі «Тайм», де було сказано про те, що радники, радники Офісу Президента, не військові, радники Офісу Президента Зеленського сумніваються в перемозі. Цю статтю спочатку радив Єрмак на своїй сторінці, потім її прибрав, тому що він читає тільки заголовки. Е, от, і е, там було сказано, що е, радники сумніваються, і Данилов розповідає про те, що е, нібито тим, хто е, сумніваються, не має бути місця в політиці серед військових, е, натякаючи на статтю генерала Залужного, хоча у генерала Залужного нічого такого не було сказано. Там було сказано, які проблеми, яким чином їх подолати. Жодним, жодних еківоків, жодних натяків, жодних пошуків винних у них не було. Там була відповідальність, ви бере на себе навіть певну міру відповідальність за політичні рішення політиків за межами України, політиками в Україні, як, як ставилися завдання про те, як штурмувати, наприклад, там міста і звільняти їх. Це була слова президента Зеленського. До кінця року ми звільнимо три великих міста. Це політичне завдання перед військовими. Яким чином їх виконувати, якщо в тебе немає можливості це виконати, тому що тобі не надали зброю. Тому такого роду процеси, вони тепер будуть так трактуватися. І, е, ну, знаєте, в день річниці, в день Революції Гідності е, і Свободи, в День Гідності і Свободи, е, я би не радив е, Офісу президента і радникам, які тим більше сумніваються в перемозі, наїжджати на військових і натякати на Майдани три.
Да, до речі, про Майдан три. Ем, чи вірите ви у те, що дійсно є така, скажімо, задумка у окупантів створити таку ситуацію? Ну і, в принципі, наскільки вона реальна, враховуючи те, що у нас в Україні військовий е, стан, зібрання масові заборонено. Е, там, якщо говорити про інформаційний простір, в нас єдиний телемарафон, практично всі решта телеканалів не мають доступу до, е, ну, до телебачення, да, грубо кажучи. Це хіба що там ютуб-платформи або е, цифра і тому подібне. Якщо говорити про якісь там критику, навіть опозиція зараз е, займає більш таку, скажімо, виважену позицію і такої прям е, жорсткої критики, як це прийнято в Україні, зараз не звучить. То як можна, в принципі, організувати і розкачати в Україні оцей Майдан три саме в тому ракурсі, про який говорить Зеленський, щоб там е, пішов у відставку президент і так далі?
Ну, як людина, яка на е, теоретичному рівні е, вже десятки років займається суспільно-політичними процесами, і на практичному рівні, я, я вибачте за нескромність учасників, учасник ще там, знаєте, революції на граниті, так, я там декомунізував філософський факультет в вісімдесят восьмому році. Я кажу, що а, смисл більше за замисел, а, а е, соціальні процеси не ловляться. А, тобто той, хто думає, що він керує, а, насправді там якимись великими соціальними групами, він дуже сильно помиляється. Хоча пере, переважно люди переконані в тому, що вони щось там чимось там керують. Так само, до речі, при Януковичі, якщо говорити про Майдан і е, сьогоднішній день, так само Януковича була все схвачено, так само вони провокували Ще раз наголошую, так само вони провокували, і в них був план спровокувати, дискредитувати опозицію. Пам'ятаєте, як вони не пускали через своїх модераторів, я там був і знаю, про що говорю, не пускали на цей, нібито так візьмемо в лапки, студентський майдан політиків, і політики вимушені від опозиції вимушені були збиратися на європейському, на європейській площі, і це було символічно показано, що, от бачите, політики не мають підтримку, а це, е, а, е, значить, якийсь такий студентський процес. Потім вони були спровоковані цією йолкою, той самий офіс Клюєва Сівковича, який зараз, за словами ес бе у, керує багатьма процесами з Москви. До речі, кримінальна справа проти призначеного українською владою Кулініча, керівником по е, Криму з дислокацією, керівником управління е, ес бе у по Криму з дислокацією на Херсонщині. Там чорним по білому написано, що офіс Клюєва Сівковича використовував, вірніше, Кулініч за завданням офісу Клюєва Сівковича розставляв людей в силових структурах на вищих посадах. У мене запитання, безпосередньо розставляв чи через інший якийсь офіс? Ну, але повертаючись до е, цієї провокації Януковича, е, насправді вони думали, що вони спровокують, а потім у них все схвачено, і вони приб'ють, е, словами е, російського політтехнолога, е, приб'ють, е, дав революцію в морду, приб'ють такого роду процеси на кореню. В них спочатку нібито вийшло, як вони вважали, тридцятого листопада, але першого числа вони побачили, чого це те призвело, побачив весь світ. Майдани не організовуються. Майдани, можливо, спрямовуються на якомусь етапі, коли сам Майдан проявляє тих, кому він довіряє, щоб від його імені він ним там керував, якось так спрямовував його, там сцена Майдану має бути, якийсь організуючий центр, якісь е, ну, ті структури, які будуть захищати Майдан, як сотні. Але Майдан, на відміну від переворотів, не, е, не, не є процесом, який був підготовлений. Перевороти готуються. Росія, звичайно, що має плани, немає такої секунди, коли б вони не, мо-, не хотіли би е, делегітимізувати українську владу, до речі, посіявши розкол між військовим і політичним керівництвом, тому що запитання, чому вони таке говорять е, від влади, е, вони намагаються е, скинути будь-яку владу, якщо вона є українською. І тому, тому що будь-яка російська влада є антиукраїнською за визначенням, тому що е, так звана е, російський народ є ніщо інше, як антизахід, а значить антиукраїна.
Е, тому е, плани такі, звичайно, що в них є, ну, але хіба можна гасити пожежу гасом? Хіба можна, розповідаючи про такі плани і про те, що розкол між політичним і військовим керівництвом в умовах війни, нагадую, коли військові мають найбільш легітимний мандат і довіру, подивіться на ситуацію в Ізраїлі, там є, там є закон про уряд, є сороковий пункт Алеф, який був введений зараз з початком воєнної операції проти терористів. Там чорним по білому написано, політики не втручаються в справи військових. Військові проводять операцію, тому що вони мають мандат на воєнні дії проти е, того, хто порушив е, закони, територіальну цілісність і суверенітет країни, яку вони захищають. А політики інформуються військовими для того, щоб вони вели переговори, е, отримували політичну підтримку за лідерами, політичними лідерами інших країн. Але воєнні мають найбільш легітимний мандат. Так от, якщо з одного боку говорити про те, що розкол між воєнним і політичним керівництвом є таким, що інспірований з Кремля, то навіщо розповідати в такого роду термінах і сіяти розкол між воєнним і політичним керівництвом всередині країни? До речі, даючи коментарі, зверніть увагу, Bloomberg, спочатку про Майдан три, зараз The Sun, про те, що має бути одна ієрархія, і про те, що воєнні можуть не підтримувати якісь такі інші дії, натякаючи на можливість такого роду дій. А вони можуть бути тільки в тому випадку, коли е, політики будуть втручатися і спробують усунути популярних воєнних, військових від е, е, того, що е, вони насправді е, проводять захист е, країни. Тобто інспіров, інспіров, е, інспірування такого роду подій, воно ж іде не зовні. Е, і, а розповідається назовні. Це хіба це не спроба е, спробувати легітимізувати те, що ти намагаєшся зробити, свої плани. Спочатку посіяти розкол, потім усунути тих, хто, е, кого ти вважаєш своїми політичними опонентами, політичними опонентами, потім спробувати назвати тих, хто буде захищати, тими, хто е, працює на окупанта, а потім сказати, дивіться, ось вони е, вороги, е, значить, працюють на Росію, е, і я тут переміг, спробуйте проти мене боротися, бо я, як Людовик чотирнадцятий, е, я і є е, держава, країна і Україна. Тому думаю, що такого роду речі насправді е, це не фантасмагорія, яку я тут зараз виписую, а це, ну, якісь, очевидно, параноїдальні погляди на те, яким чином можна керувати майданами, соціальними групами, як це можна там організовувати, і якщо нібито спробувати дискредитувати організаторів і сам Майдан, то на тому можна отримати якісь політичні бонуси і дивіденди. Ні. Я заявляю офіційно і ще раз наголошую, я маю повне право, тому що на відміну від теоретиків я брав участь у всіх подіях, а на відміну від тих, хто бере участь, я ще й займався цьому на теоретичному рівні. І тому це, вважайте, попередженням
Пане Валерію, а звідки взагалі пішла оця історія, скажімо так, Залужного політика? Сам Валерій Залужний жодного разу, в жодному інтерв'ю, в жодному коментарі, в жодному джерелу із журналістських кіл, наскільки я знаю, навіть деякі журналісти самі про це писали і в своїх публікаціях говорили, що нам жодне джерело не підтвердило, що Валерій Залужний має хоч якісь політичні плани. Так, іноді, я розумію, його включають в соціологію, але ну він на це не може впливати. Тоді звідки от така взагалі і історія про Залужного політика?
від фобій. Страх перед Майданом від фобій, тому що ти не брав участь в тих Майданах. Називав, е, жартував стосовно там якихось ебонітових паличок або про інші речі. Від того, що військові мають найбільший авторитет і легітимність в народу. І в тебе є радники, які сумніваються в, в перемозі і в тому, що вони залишатимуться радника, а значить на великих фінансових потоках. Фобії. Фобії породжують хімер, сон, разум, сон розуму породжує чудовиськ. Коли ти боїшся, ти демонізуєш е, об'єкт, е, який на тебе наводить страх. Страх самозбереження, політичне самозбереження, він в крові. Гідність і свобода – це поняття, якими можна спекулювати, але на яких, які не були твоїм стрижнем. Я зараз не кажу про Зеленського, я кажу про тих, хто радить йому, про тих, хто... Я кажу зараз про ті процеси, які легко виписуються, ну, скажімо, в термінах психоаналізу або психології. І тому, насправді, відбуваються такого роду процеси, але нагадую, може хтось не знає, що під час війни, після війни довгий час військові мають найбільш легітимний, найбільш легітимний мандат. Так було, так було, ну, не знаю, в сталих демократичних країнах. Той самий де Голль, який був також радикальною меншістю, яким, пам'ятаєте, Анастасія, називали мене, якого хотіли повісити, розстріляти, а, ті колабораціоністи, яким було байдуже, а, яка різниця, ім'ям якого героя і до якого храму ведеться вулиця, яка вона заасфальтована, хоча при нацистах а, є е, спогади про те, що при нацистах е, окупований Париж е, був вилизаний набагато краще, ніж до того. Але хіба це свідчить про те, що ти політик французький?
або український, або якийсь інший, якщо ти дійсно справжній є таким політиком. Е, нагадую, що генерал де Голль правив до шістдесят восьмого року, що називається, правив, я маю на увазі керував країною, мав найбільш легітимний мандат. Нагадувати президентів США, нагадувати про е, Ейзенхауера, нагадувати про, нагадувати про те, що практично аж до Білла Клінтона участь в, в, в Другій світовій війні було ознакою, що за тебе будуть голосувати і підтримувати. Нагадувати історію Ізраїля, чому там прем'єр-міністр Нетаньяху, який вже декілька разів прем'єр-міністр, не дивлячись на багато корупційних скандалів, неправильну, провальну політику загравання з Москвою, а не дивлячись, він прем'єр-міністр, тому що він рідний брат людини, яка є героєм Ізраїля, який загинув при операції щодо звільнення заручників в Руанді. Нагадувати про інші процеси. Тому військові будуть брати в Україні, все одно будуть мати владу. Боротьба проти них тільки посилює їх. Я зараз не про прізвища, я про процеси.
Да, я розумію, що ви в загальному про тенденцію.
Але коли ти, але коли ти боїшся, то ти починаєш мельтішити, як пам'ятаєте, я згадував ефект Барбари Стрейзанд, тепер нагадаю нашим глядачам, що постарше, фільм з П'єром Рішаром «Не упускає з виду».
Так.
Коли випадково людина, яка був таким собі вуаєристом, він там підглядав за дівчиною, предметом його якихось там бажань в, в якусь там трубу, він випадково стає керівником, керівником управління банком. І потім він вибігає на вулицю, починає розштовхувати людей біля банку, кричати, що тут нічого не відбувається, що ви тут збираєте. Зрозуміло, що люди починають збиратися. Бо він боявся, що може щось відбутися, і це <laughs> насправді привернуло увагу. Я зараз не про комедію.
Так, тобто саме страх.
Я зараз не про комедію, я про трагедію. Це единство трагічного і комічного, насправді, воно абсолютно зараз не, ну, не таке жартівливе. Але є об'єктивні процеси. Нагадую, військові під час війни і довгий час після війни, навіть якщо там, не дай Боже, виникатимуть проблеми щодо е, того, яким чином е, будуть, е, скажімо, сформовані ті умови е, того миру, який завжди е, закінчує війни, політика, правова угода, вони все одно матимуть найбільший мандат. Ну і третій аспект. Е, чому вони бояться? Ну, ми ж розуміємо, я вже казав про Кулініча, я вже казав про офіс Сівковича, е, я казав, можу казати про те, що радник Сівковича Гетьманцев очолює зараз комітет. Я буду, можливо, говорити про інше прізвище, ім'я по батькові, той самий керівник ес бе у, минулий екс-керівник ес бе у, ті самі корупційні процеси.
Ви про Баканова зараз.
Я про Баканова, звичайно, але там же ж ім'я є мільйон, тому що у Баканова був перший заступник Наумов, який зараз в Сербії, і він не буде екстрадований в Україну, тому що він багато що може розповісти, звідки у нього ті сотні тисяч, з якими він був, пройшовши всі кордони через Україну і через інші кордони, він був схоплений вже аж у Сербії.
Може нагадувати про інші речі, інші прізвища, ім'я по батькові? Можу, але вони прекрасно знають, що ці прізвища відомі не тільки їм. Ну, відповідно, треба дискредитувати тих, хто може потенційно їх назвати, або той, хто знає, що відбувається, що відбувалося, звідки багато того, тих процесів. Знайти собі стрілочника в тому, що відбулося так, що ворог стояв під моїм рідним Миколаєвом в трьохсот метрах від мого дому через добу після початку агресії. Зараз там пише один генерал, що про те, що любимчик офіса, про те, що це мої заслуги. Які твої заслуги? Це заслуги дуже багатьох людей, яким там були. І мешканці Миколаєва знають, що без Дмитра Марченка південь України був би окупованим, тому що форсування Південного Бугу біля Миколаєва, коли дві бригади мали двісті сорок кілометрів наших бригади, один батальйон їм приданий мав двісті сорок кілометрів захисту всього лише. І коли ворог через нібито такі дві всього непрохідні горловини пройшов як ніж скрізь масло, так от в такому випадку, якби вони оточили ці наші залишки цих військ, оточили біля Миколаєва і вийшли на берег е, до, е, до е, Чорного моря на Одещину, там був би висаджений десант, одинадцять десантних кораблів вони були в морі. Потім вони вийшли би на Молдову. Молдова була би зараз без Майї Санду і в зовсім іншій ситуації. Я вже не кажу про Вінниччину, яка поруч з Молдовою. І як би там наші, е, ну, ті самі військово, е, ну, повітряні сили, яким чином відбувалося б, подивитися на кордони. Хмельниччина, Вінниччина, Поділля. Що було би далі, мені не розповідати.
Так, ми це все прекрасно розуміємо.
Але все це, але все це, але, але всі ці люди мають прізвище, ім'я і по батькові. І повірте мені, це не стрілочники. Це не ті хлопці, які на місцях не змогли, як нам писали про те, що хлопець один, який е, насправді геройськи все зробив, що було треба, але він дослівно пише, я не знаю, чому воно не було підірвано. То воно ж було, не було підірвано чомусь, тому що ні стрілочники, не Кулініч, не Кулініч, не Кулініч, не Кулініч, а той, хто його призначав, хто не зробив або зробив неправильну перевірку, хто призначав інших людей.
Так, це питання, які ми будемо шукати відповіді дуже довго.
У них є прізвище, ім'я і по батькові. І їх знають ті, кого хочуть, хочуть дискредитувати ті, які бояться, що ці прізвища будуть названі.
Також не можу вас не запитати про те, про візити, які відбуваються вчора, сьогодні до нашої країни. Зокрема, Ллойд Остін, глава Пентагону, візит, неоголошений такий візит, та, відбувся. Потім Пісторіус, це міністр оборони Німеччини, Майя Санду, Шарль Мішель.
Я розумію, що це напередодні Рамштайну, я розумію, що це напередодні історії про Україну і Євросоюз, і тут ми разом з Молдовою, мабуть, що таки, але чи готуватися нам до якихось ще історій, які от очевидно приїхали, аби узгодити, або про щось нас повідомити, чи це виключно такі дружні візити, візити ввічливості?
Ну, треба розуміти, що глава Пентагону Ллойд Остін не робить е, просто ефектні символічні візити ввічливості. Їх летіти через всю Атлантику, потім їхати поїздом через всю Україну, до речі, в умовах війни, баражируючих е, цих е, камікадзе шахедів, е, насправді це не просто візити вічні. Та, там є символічність, там є е, символи того, що е, словами прес-реліза е, Пентагону говорить, що США будуть, е, не дивлячись на там внутрішні якісь там процеси, будуть завжди з Україною, стільки, скільки треба. От, е, керівник, начальник об'єднаних штабів Каволі також приїжджає не просто так. Це також символи того, що е, сили НАТО в Європі також будуть допомагати Україні. Там є парафовані, узгоджені, е, під час візиту, можливо, доузгоджені е, пакети, очевидно, воєнної допомоги Україні. Це сигнал Україні, це сигнал естеблішменту США, це сигнал е, лідерам е, Європи, якщо вони є лідерами і хочуть бути лідерами. Це сигнал нашому ворогові Росії, що там сподівання на якісь там такі процеси, е, що якось воно е, коза ця вивезе, хтось там переможе і десь там вони заміряться посередині, е, це словами, пам'ятаємо, да, звідки пішло слово «сойдемося посередині» на території України, е, що всього цього не вийде. Тут є символізм, тут є ефект такого роду візитів, але я знаю, що, ще раз наголошую, такі візити готуються. Вони не анонсуються, але вони готуються. Не анонсовані були постачання нам а, тих самих атакамсів, але вони гучно було анонсовані, коли влучили по е, російських Ка п'ятдесят два і Мі вісім в дислокованих в Луганську і в Бердянську. Тому, думаю, що такого роду речі вони робляться в тиші, якщо вони правильно робляться, а ну, вистрілюють дуже гучно. Сподіваюся, що такого роду домовленості там існували. Це якщо говорити про військове керівництво, про Пісторіуса, про Каволі, про Ллойда Остіна. Щодо політичних аспектів, ви правильно зазначили, це спроба подивитися, яким чином відбувається не так ухвалення, як імплементація цих антикорупційних законів, закону щодо верховенства права, щодо судової реформи. Думаю, що обшуки сьогодні і у «Слуг народу, і у інших депутатів – це також образцово-показательні процеси. Як нагадаю нашим глядачам, напередодні того, як Україна отримала кандидатства в члени Є С також пройшли обшуки в Міністерстві оборони, хоча та сама Ганна Маляр заперечувала, що там е, щось існує, це російське ІПСО. Е, от, е, були інші обшуки, і навіть, е, о Боже, був обшук, нібито обшук у е, Коломойського. Е, тому це приурочено до такого роду речей. Їм показують, що нібито влада дійсно е, хоче, може і спроможна боротися з корупцією. Ми маємо бути не на словах, а насправді частиною м, євроатлантичної цивілізації, де свобода слова, де верховенство права, де свобода і гідність є не пустими звуками, а стрижнем е, того, на чому побудована ця цивілізація.
Дякую вам за розмову. Дуже сподіваюся, що дійсно так і буде, як ви сказали, і що ці всі візити для нас пройдуть однозначно із знаком плюс. Валерій Димов, політолог, був сьогодні у нас в гостях. Друзі, дякую вам за те, що дивитеся, підтримуєте, коментуєте. Якщо у вас лишились питання, обов'язково напишіть їх у коментарях. Якщо вони виявляться конструктивними та цікавими, обов'язково прозвучать у наших ефірах. Ми з вами побачимося в наступних наших випусках. Мене звуть Анастасія Гусарєва, а ви, будь ласка, бережіть себе.